Всім гарного дня! Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і ось у мене сигналочка. Яблучка швейцарської селекції від Маркуса Кобалта, сорт Ред Лав Каліпсо. Це е, вже така, знаєте, дуже е, визнана серія е, цих червоном'ясих яблук, які до нас, ще раз нагадую, прийшли з Швейцарії взагалі. Там була ціла серія. Е, Red Love Era, е, Red Love Одісо, е, Red Love Цирцея. Е, і ось Ред Лав Каліпсо. Він, до речі, е, рідкий на сьогоднішній день сорт в Україні. Яблучка приблизно десь грамів до ста п'ятдесяти, більше не бачу. Що хочу сказати. Чудовий сорт, який майже не потребує обробок. І це немаловажно. Це по моїм спостереженням. Так що сорт такий, як би сказав, осінній, ранній зимовий. Він вже, я так розумію, геть взимку не буде лежати. Це так більш, знаєте, Одіса такий із цієї серії, самий такий більш е, лежкий. Ось. А Каліпсо, яблучко ось такого розміру і ось такий м'якуш усередині. На дегустацію скажу так. Яблучко дуже цікаве. Має такий е, ягідний смак, як і більшість червоном'ясих яблук. Ну і солодкість вже набагато більше, чим е, як от у літніх сортів. Ще забув сказати, є Red Love Sirena. Це літній сорт, він більш такий, знаєте, пізньолітній, він більш з кислинкою йде, як і Трініті польське. А Каліпсо вже більш явно е, виражена е, солодкість, цукру вже достатньо, е, менше е, таке, знаєте, не дуже соковите, більш таке середнього, така консистенція. От. Ну, смак такий ягідний, як і у всіх е, яблучок, знаєте, і полуничка там, і, е, і як чорничка, знаєте, от такого смаку, як всі більшість червоном'ясих яблук. Так що, в принципі, як для себе, як для любительського саду, для садовини, буде в самий раз. І таке, знаєте, знахідка. Дуже з них гарно получаються компоти. Колір дають, потім фруктові фріпси сушать, чіпси такі, дуже, знаєте, вони не тіря-, не, не тіряють свій колір і смак майже залишається. От, і таке, знаєте, як Непривичне для багатьох людей, хто взагалі не знає, що воно таке. От. Ну і ще ці яблука багаті на антиоксиданти, це оце червоне. І антиоксиданти допомагають нам боротися з раковими клітинами. Так що споживаємо червоном'ясі яблука і забезпечуємо себе здоров'ям. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучко Ред Лав Каліпсо або просто Каліпсо. До нових зустрічей, друзі.